Вони гинуть не тільки на фронті, але й самі зводять рахунки із життям. В Україні активно заговорили про проблему самогубств серед військових.
Скільки?
Станом на початок квітня в антитерористичній операції на Донбасі взяли участь понад триста двадцять шість тисяч українців. З них п'ятсот п'ятдесят чотири заподіяли собі смерть. Більшість цих військових мали ознаки посттравматичного синдрому. Такі дані головного військового прокурора України Анатолія Матіоса. У профільному комітеті Верховної Ради заявляють про понад тисячу самогубств за весь час АТО. Та навіть з меншою цифрою, яку озвучила військова прокуратура, виходить одне самогубство за кожні два-три дні АТО. І це не враховуючи кількості суїцидів серед ветеранів. Ще півроку тому цю статистику ніхто не вів, а всі демобілізовані одразу набували статусу цивільних. Хоча зазвичай рівень суїцидів серед ветеранів значно вищий, ніж в армії.
Чому?
Військові психологи заявляють, не існує країни, яка бере участь у бойових діях і не має суїцидів серед військових. Причини також типові. У переважній більшості випадків йдеться про сукупність факторів. Стрес, відсутність підтримки з дому, сімейні чи фінансові проблеми, розлучення, пиятика, депресії, втрати мотивації та цілей. Зокрема, серед добровольців чи спецпризначенців значно рідше трапляється пригнічений стан чи депресії, аніж серед мобілізованих.
Каждое перемирие дает суть одна и та самая.
Але найголовніша причина суїцидів – брак підтримки бійця або ветерана.
Що робити?
Найголовніший рецепт для бійців АТО – це будь-яка психологічна підтримка товаришів, командирів, родичів, капеланів, фельдшерів, волонтерів, випадкових знайомих. Ветеранам часто бракує уваги держави. Чиновники зволікають із оформленням їм пільг, наданням земельних ділянок тощо. Ветерани значно гостріше реагують на брехню, корупцію та байдужість. Ситуацію змінила б глобальна інформаційна кампанія з підтримки ветеранів АТО та їхньої адаптації у цивільному житті. Для прикладу, Сполучені Штати регулярно проводять соціологічні дослідження та відповідно до цього змінюють протоколи з реабілітації ветеранів та профілактики суїцидів. У Данії, яка бере активну участь в операціях ООН та НАТО, держава проводить конкурси з програм адаптації, які виграють неурядові організації, університети та ветеранські спілки. В результаті уряд фінансує усі можливі шляхи допомоги колишнім та чинним військовим. В Україні ж гостро бракує військових психологів. На всю країну їх не більше трьохсот.
Крім того, державна програма психологічної реабілітації досі обмежується реабілітаційними центрами, які організовує місцева влада та волонтерські організації, а також санаторіями Міноборони, де в якості засобу від депресії та посттравматичного синдрому пропонують душ Шарко та електрофорез. Але й навіть це поки не працює, визнають в Офісі уповноваженого президента з питань реабілітації учасників АТО. Програма державної психологічної реабілітації не виконується, бо немає затверджених на дві тисячі вісімнадцятий рік протоколів роботи. Тож, попри благі наміри та начебто виділений бюджет, результатів досі обмаль.